Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Подивіться, хто до нас прийшов у гості. Так, це мишка, зайчик, лисичка, вовчик та ведмідь. Ви пам'ятаєте, з якої вони казки? Так, це казка «Рукавичка». Давайте для наших тваринок зробимо рукавички, щоб їм було де жити. Але щоб роботу розпочати, треба пальчики підготувати.
Одягаєм рукавички. Рукавички невеличкі. Кожен пальчик має хатку. Знають хлопчики, дівчатка. Тепер все буде в порядку.
Для цього нам потрібно взяти білий лист паперу, олівець і наша рука. Кладемо руку на папір і обводимо її ось так. Знизу заокруглюємо і робимо ось таку опушечку. Я буду малювати синьою фарбою. Ви можете взяти фарбу будь-яку, яка вам більше подобається. Спочатку по контуру нашої рукавички, потім зафарбовуємо нашу всю рукавичку, окрім опушечки. Далі кінчиком пензлика будемо робити нашу опушечку ось такими крапочками. Миємо пензлик і будемо прикрашати нашу рукавичку ось такими візерунками. Ось така рукавичка вийшла у мене. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!